Дорогі наші захисники, прийміть вітання з найкращими побажаннями. Бажаємо добра, світлого настрою та перемоги!
Хай служба буде спокійною, мирною, життя яскравим, довгим, а в домі панує тепло, затишок і любов, шана і слава захисникам і захисницям вітчизни. Слава Україні!
У такий знаменний день вітаємо всіх чоловіків, хлопців, жінок та дівчат, всіх тих, хто стоїть на захисті кордонів нашої батьківщини.
Захиснику сьогодні твоє свято, тож прийми від нас вітання. Хай щастить тобі у кожну днину і життя дарує радість на кожну хвилину.
З Днем захисника вітаю, сили й мужності бажаю, хай береже тебе життя, дарує щастя й буття.
Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні й кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось, віримо безмежно, будемо вільні ми і незалежні.
Бажаємо службі тільки радість. Нехай ворог забуде зло і капость. Нехай, нехай у світі буде лише добро, а в серці хай живе тепло. Позитивного настрою і великих перемог. Не здавайся, ти без бою. Хай тобі допоможе Бог. Вітаю вас!
Коли закінчиться війна, я хочу тата обійняти, сказати сонячні слова і провести його до хати. Ти наш герой тепер щодня. Я буду дякувати Богу за мирне небо, за життя, всім, хто здобув нам перемогу.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава вам, українські захисники!
Нехай здоров'я в серці квітне і доля хай дарує світле, щоб кожен день, що прийде зрання, ніс тільки радість і кохання.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до вашого порогу, щоб ви здобули мир та перемогу.